Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Величезна кількість безпілотників з обох сторін змінює малюнок цієї війни. Навряд чи хтось порахує кількість ударних FPV-дронів, знову ж таки, з обох боків. Їх мільйони. А є ексклюзивні варіанти, шановні. Ми з вами збираємо на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Цей безпілотник не несе на борту боєприпас, але шкоди може наробити ворогам значно більше. Я вам пропоную долучитись до цієї такої ексклюзивної програми набуття і передачі розвідникам, Головному управлінню розвідки цього важливого обладнання, як того, що здійснює польоти, так і наземного. Коли будете бачити вогневе враження важливих цілей ворога, вам це не лише сподобається, а це зменшить можливості росіян наносити удари по нашим містам. На зв'язку з нами зараз Єгор Фірсов, командир взводу ударних БПЛА. Мав бути Єгор Фірсов, поки що немає. Значить, ми з вами далі продовжимо спілкуватися про те, що як змінює малюнок цієї війни величезна кількість безпілотних літальних апаратів. Ось Єгор Фірсов до нас долучається, командир взводу ударних БПЛА 109-ї бригади ТРО Збройних сил України. Пане Єгоре, радий вас вітати в ефірі.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, щоб громадяни України уявляли собі, як оця величезна кількість ударних безпілотників, FPV-шок змінює малюнок цієї війни і впливає на те, що називається кіл-зоною чи сірою зоною.
Ну, насправді впливає суттєво і свого часу нас десь врятувала. Врятувала від того, що за відсутністю там артилерії, за відсутністю певної кількості снарядів тощо, тощо, у нас були FPV-дрони, які суттєво змусили противника, скажімо так, потерпати і не просуватись. Це було дуже-дуже важливо. Тобто всі ці танки, бронемашини, БМП, там модернізовані, не модернізовані, вони вийшли безсилі проти засобу, який коштує там $500. Ось. І все це свого часу ми дуже добре противнику попалили. Тому от саме, напевно, FPV-дрон, взагалі дрон, а зокрема FPV-дрон, і став таким геймченджером. Тобто баражуючий боєприпас, дуже точний, з точністю можна просто не просто ти кудись цілиш, а ти цілиш там в бензобак, або в БК, або ще кудись, що здетонує. Ось, і це, звичайно, суттєво вплинуло на поле бою. Я взагалі вважаю, що свого часу, підкреслюю, це прям суттєво нас врятувало. Лінія фронту би проходила не там, де вона є зараз, якщо б не FPV-дрони. Але Зараз це в якійсь мірі грає частково і проти нас, тому що противник дуже якісно преуспів в застосуванні FPV-дронів. І ось ми десь, напевно, вже місяць, другий, третій відчуваємо наслідки цього ривку їхнього.
А що ви можете сказати? Це, я розумію, це суб'єктивні відчуття щодо балансу кількості дронів, FPV-дронів з обох боків, якщо порівнювати наші можливості з російськими ресурсами.
Дивіться, раніше було наступним чином. В них було більше, тобто відчували, що в них більше дронів, це відчувалось. Але якість в них була, ну, не те, щоб сказати, там низька. Інколи вона була прям отвратительна, а і ще інколи і сміхотворна. Ми ж можемо під'єднуватись до їх каналів, бачити, як вони літають, куди вони літають, літали і як вони літали. І часто дуже це викликало там посмішку, інколи це не викликало нічого серйозного. Я не хочу сказати, що прям всі дрони викликали прям сміх, ні. Але це не було так небезпечно, як є зараз. В чому вони преуспіли зараз? Зараз відчувається в них, що вони почали дійсно професійно використовувати, підходити до БПЛА. В чому була відмінність раніше? Їхнє БПЛА застосовувалось у спайці з сухопутними військами. Завжди, якби, скажімо так, дирижером, да, диригувальником в цій війні, особливо на боці противника, це були сухопутні війська. І дронові війська, ну, постійно обслуговували, скажімо так, сухопутку. А ось коли у противника дронові війська стали незалежними, коли вони пройшли підготовку, коли вони отримали суттєве фінансування, і ми відчуваємо і бачимо в матеріалах, що це відбулося там безпосередньо від імені їхнього Міністерства оборони, отут почались проблеми, тому що заїхали війська підготовлені, навчені, з чітким розумінням взагалі їхнього, там, що таке радіогоризонт, що таке ретранслятори, як це все працює, дальність польота, підготовлені технічно, отут з'явились проблеми. Вперше вони, до речі, з'явились на Курщині, з'явився новий підрозділ в них. Ось, і цей підрозділ зараз викладає відео їхніх вражень. І я от дивлюсь на ці відео і думаю, блін, оця історія, це ми рівно там 1,5 року тому. Ми, я маю на увазі свій підрозділ, да, який спеціалізувався на масштабних дальніх польотах.
Ось тільки вони зараз почали робити це набагато масовіше, тобто в них відчувається ресурс за спиною мільярди, і набагато системніше. В них є певний такий слоган, там лозунг чи як його там філософія, що системність завжди б'є креатив. Ми набагато креативніше, в нас багато креативних майданчиків, креативних підрозділів, але за ними завжди була така собі системність. І ось нам зараз треба зробити все для того, щоб перше, збити їхню навалу дронів, а це вже акцент навіть не на дрони, а на РЕБ і протидію дронам. І друга історія – це, окрім того, що ми креативні і треба бути креативним, але треба також бути системним. І будь-які рішення, які працюють, дуже швидко треба видавати в систему, а не просто залишати це окремому підрозділу. В нього працює, ну і добре. Це обов'язково треба масштабувати одразу на всю лінію фронту.
Себто сили безпілотних систем наші і ворожі розвиваються якби синхронно, паралельними курсами. У нас же теж сили безпілотних систем – це вже окремий рід військ, так? До речі, нещодавні зміни, коли Мадяр, це позивний, Бровді очолив сили безпілотних систем. Ви відчуваєте якісь зміни, чи ще зарано про це говорити?
Ні, ну перша історія пройшло тільки там скільки, декілька діб. Ну так зміни не відчуєш. А друга історія. А ви розумієте, в чому, можливо, обивателю здається, що безпілотні системи, новий командувач, і значить під ним всі, скажімо так, підрозділи, ті, хто літають на дронах. Насправді ні. Насправді моє командування напряму, це мій комбриг ТРО, мій командувач ТРО і мій підрозділ підпорядковується на хвилиночку ТРО. Тобто ми в цьому аспекті представляємо ТРО. Так, можливо, підрозділ, ну не підрозділ, а як це, рід військ Мадяра, а він сили, да, їхні безпілотні, вони будуть впливати на політику, впливати там на різного роду методики, закупівлю дронів і так далі і тому подібне. Це дійсно так. Але безпосередні задачі нарізає наше особисте командування. І пару слів про Мадяра. Я вважаю, що він ефективно дуже себе я хочу сказати, що в нього серед, скажімо так, наших підрозділів є суттєвий авторитет. Він зробив результат. Результат зараз це дуже-дуже важливо. Тому я вважаю, що Мадяр в цьому аспекті він на своєму місці.
Єгоре, що з постачаннями бойових дронів? У нас тут дискусія, я думаю, що ви відстежуєте, щодо ефективності, власне, Міністерства оборони в закупівлях і передачі в війська тих же FPV-дронів, і щодо ефективності агенції з оборонних закупівель.
Я вам хочу сказати так, що от я зараз, знаєте, не знаходжусь в тому стані, щоб повноцінно говорити те, що я захочу, розуміти себе мене.
Виключно на прикладі свого підрозділу.
Да. Да, правильно, але скажу так, що підбираю в голові правильні слова і правильні з точки зору. Нам би хотілося б, щоб це було набагато краще. Я не можу зараз, розумієте, сказати там, та, ви знаєте, а в нас немає дронів. Ну, ворог буде чути нас і хлопати в ладоші, да, в ладонці. Ось, я не можу сказати дуже багато чого з об'єктивних і суб'єктивних, скажімо так, чинників. Але повірте мені, це проблема і питання, якщо не номер один, то, напевно, номер два. Перше, це загалом постачання, а ось безпосередньо нам на підрозділ. А друга історія – якість цього постачання, особливо з точки зору FPV-дронів. Є дрони, які не відповідають часу. Часу я маю на увазі, це не означає, що вони були вироблені 10 років тому, да? Хтось може подумати. Вони були вироблені 4 місяці тому, а час змінився, частоти змінились, РЕБ вже там душить ті частоти, умовно кажучи, на які прийшов саме цей дрон. І це змушує нас витрачати час і свої якісь гроші, зусилля на те, щоб цей дрон привести до ладу. Цього не має бути. Система має бути набагато ефективніша. Ми маємо самі швидко, як підрозділ, замовляти дрони, ті, які нам потрібні, а не чекати, що якийсь чиновник в якомусь Мінобороні, який на фронті ніколи не був і не знає різниці між FPV і Мавіком, закуповує нам якісь дрони, якими нам потім користуватись. Так не має бути. Підрозділи самі мають собі замовляти дрони, а Міністерство оборони це виключно як оператор якихось там умовно грошей в цьому плані має виступати. Тому це питання терміново треба, ну, нарешті вирішувати. Як це так, на четвертому році війни у нас такі проблеми є з постачанням. Це не має так бути.
І оператор грошей має використовувати їх максимально раціонально, так? Ви зараз військова людина, але ну якби в довоєнному житті ви ж політик, ви були депутатом Верховної Ради. А що ви думаєте, які надзусилля Україна має зробити, щоб кількість дронів була не меншою, ніж у росіян, а і за кількістю, і за якістю, що дуже важливо, щоб все це оперативно працювало, та щоб коли воно надходить на фронт, воно не було морально і фізично застарілим, так як ви сказали. Ну, до прикладу, реби вдосконалюються, частоти змінюються. Ось, і щоби і ще й розуміючи, що у Росії ресурсів більше, а за спиною у них ще й Китай.
Ви знаєте, от ви сказали, Дмитро, тут одне слово «надзусилля». А я з вами тут от в цьому аспекті і не погоджусь, тому що я вважаю, що це зусилля, але не надзусилля. От є певні військові речі, де ти відчуваєш, що це, да, надзусилля. Це дуже важко. Інколи, коли ми, наприклад, там плануємо операцію, або зараз, от я вийшов там з штабу, щоб не відволікати хлопців своїми розмовами там і виступами, да, ми розв'язували певні задачі. І я відчуваю, що це реально складно. Тобто це ти розумієш, що це якась задача по фізиці не шкільної програми, з програми університету, і ще така задача з там математики там і всього решта, і ще не з одною зірочкою, а з двома зірочками. От зараз виглядає приблизно так війна. Тобто це не пуляння там чогось один в одного, да? Це навіть не шашки, які були раніше, да, там 3 роки тому, от раніше були шашки якісь, да? Це шахи глибокі, ти маєш розуміти, мати глибоку компетенцію, і цією компетенцією ще якісно використовувати її. Ось, і ти сидиш і розумієш, що твої знання з фізики закінчились десь, на жаль, там, в 8-7 класі. Оце інколи буває надзусилля, що тобі навіть треба обдзвонювати професорів, я зараз без жартів кажу, різного роду інженерів, щоб вирішити свої питання. Я в підрозділі, до речі, саме займаюсь цим, таким своєрідним R&D, намагаюсь розв'язувати проблеми десь в там інженерам всієї країни, скажімо так. А з точки зору забезпечення, я вважаю, що це не надзусилля, це просто має бути якісний менеджер. О, є таке слово, як порядок. Да? Просто треба навести порядок, лад і все. Прив'язати і комунікувати міністерству безпосередньо з підрозділами, мати зворотній зв'язок постійно.
Країні потрібен якісний менеджмент. Здається, ми зараз втратили зв'язок з Єгором Фірсовим. Ну, шановні, ви розумієте, людина зараз в зоні бойових дій. І йдеться про те, що має бути якісний менеджмент всього цього процесу, щоб справді це була синергія з військовими, яких не ставлять до відома, що їм привезли, а військові, власне, мають формувати це замовлення. Ми відновили зв'язок. Єгора, ви знову в ефірі. Так, ми з вами говорили про те, що потрібен якісний менеджмент.
Я хотів сказати, що це має бути якісний менеджмент. Я не бачу тут нічого складного.
А ось тут на поверхні все лежить. Обов'язково це зворотній зв'язок з передовими підрозділами, які дають тобі одразу назад комунікацію, що спрацювало, як, що вдосконалити і так далі. А ось і просто довести все це до ладу. Мільйон дронів, 2 мільйони, да хоч, вибачайте, мільярд дронів. Це все реально виробити, це все реально доставити, це все реально використати. Але має бути там порядок. Ось з порядку все починається. Якщо це безпорядок, який кожен сує якийсь свого підрядника, якась корупція починається, якісь ще мутки-крутки, отам починається якийсь безлад, там починається ну, якась хаотичність, а хаотичність під час війни – це взагалі найгірше, взагалі, що може бути.
А знаєте, коли...
Ти і так в умовах хаосу маєш тяжіти до і так багато хаосу, да, тому що ворог тебе постійно розкачує, ти маєш зібратись. Тому постійно треба, ось особливо в Києві, я розумію, що там і в Київ прилітає, але з точки зору бюрократії міністерства там має бути порядок.
Ну і знаєте, коли ми говоримо про мутки, крутки в воєнних закупівлях та для війська, для сил оборони, у нас же створена антикорупційна інфраструктура. В принципі, теоретично, країна була підготовлена до того, щоб не було муток-круток. Якось треба примушувати всі ці інституції працювати, а того, хто не хоче працювати і крутить мутки-крутки, ну треба карати. Якось таку Америку ми з вами відкриваємо, на жаль. Єгоре, я вам дуже вдячний. Єгор Фірсов, командир взводу ударних БПЛА 109-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Дякую дуже.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.